Щорічно в останню неділю жовтня українці переводять стрілки годинників на одну годину назад. Називають цю процедуру переходом на зимовий час. Є чимало суперечок із приводу необхідності таких маніпуляцій, починаючи з питань економії і завершуючи впливом на здоров'я людей. Ну і неодмінно трапляються часові казуси, коли хтось забув перевести годинник і прийшов раніше. А чи відчули чернігівці на собі різницю між літнім і зимовим часом?
Переводять годинник, на телефоні він переводиться автоматично, тому я не помітила різниці.
А у вас?
Так само, я не помітила різниці, коли перевели годинник. А взагалі це більш комфортно, коли <laughs> переведений час, воно ще так темніє, мені така погода подобається. Ну, для сну також краще на годинку більше.
<laughs>
Мабуть, тільки те, що годинник залишився показувати 9 годин. Я думала, що це <laughs> щось із часом, але в мене сіла батарейка. Отака смішна історія.
Все нормально, все хорошо.
Та ні, нормально.
Нікуди, нормально, привикли.
Вы знаете, кажется, <laughs> день прибавился. Что-то показалось так, правильно, да? Ну, надо привыкать тоже, что поделать. Это каждый год. Я уже думал, остановится, оно хуже получается, да.
Ні, нікуди не запізнився, все добре.
Да мені ні, я ж на роботу не хожу, пенсіонер, так все одно. Тільки глянула в окно, вже світло, а времени ще мало, так. Все вроде бы нормально.